Ladies and gentlemen, the President of the
Президент США Дональд Трамп виступив із пропозицією відновити спустошений війною сектор Гази. За його словами, США мають взяти під контроль анклав. Водночас палестинців треба буде переселити до сусідніх арабських країн.
And I don't want to be cute.
І я не хочу хизуватися чи мудрувати, але вона може перетворитися на рив'єру Близького Сходу, стати чимось чудовим.
I don't want to be a wise guy, but the Riviera of the Middle East, this could be something that could be so, this could be so magnificent.
Свою заяву Трамп зробив у вівторок, виступаючи в Білому домі після зустрічі з ізраїльським прем'єр-міністром Біньяміном Нетаньягу.
Institutions and state asylums, and they were dumped into a country that stability. Yes, sir.
Нетаньягу сказав, що Трамп виявив нестандартне мислення.
The U S will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it, too.
США візьмуть під контроль Газу та переведуть там роботу. Вони володітимуть територією і нестимуть відповідальність за знешкодження всіх бомб, що не вибухнули, та іншої зброї.
We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site.
Ми вирівняємо це місце, приберемо зруйновані будівлі та запустимо економічний розвиток, який забезпечить необмежену кількість робочих місць і жител.
Level the site and get rid of the destroyed buildings, level it out, create an economic development that will supply.
Водночас Дональд Трамп також удруге вивів США з Ради ООН з прав людини. Відповідний указ він підписав у вівторок.
Thank you very much. We had a busy day. So I've always felt that the U N has tremendous potential.
Я завжди вважав, що ООН має величезний потенціал, але вона вже довго цей потенціал не реалізовує.
It's not living up to that potential right now. It really is. It hasn't for a long time.
На неї покладають великі надії, але, щиро кажучи, вона не дуже добре справляється і не виконує своєї роботи.
There are great hopes for it, but, uh, it's not being well run, to be honest, and they're not doing the job.
Трамп також підписав указ про припинення фінансування агентства ООН у справах палестинських біженців. Ізраїль давно звинувачував цю організацію в антиізраїльському підбурюванні, а його працівників в участі в терористичній діяльності проти Ізраїлю. Під час першого свого президентства Трамп уже припиняв фінансування цього агентства і виводив США з Ради з прав людини, але Байден скасував ці рішення.
Some may say the proposed debate politicizes the council.
El respeto y la dignidad de este órgano.